Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадім до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму тебе, Господи, усім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо ти вчинив суд мій справу мою, ти сів на престолі суддя праведний, ти покарав народи, знищив нечистивого стар ім'я їхні на віки віків, у ворога не вистачило зброї, міста зруйнував, ти і загинула пам'ять про нього. Господь вже перебуває по вік, Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем, пригнобленому і захистому скорботі, і будуть надіятися на тебе усі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи, співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її, і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої, у боротах дочки Сионовії буду радіти спасінню Твоєму, попадали народи в яму, яку викопали, Всі ці, яку поти й поставили, заплуталася нога їхня, пізнається, Господь, за судом його, який він звершує нечестивість, заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники у пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий у Бога, і надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди, чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе у час скорботи, в гордині своїй нечистивий пригноблюю Богого». Бога. Нехай вони будуть улолені хитрощами, які самі придумують, бо грішник хвалиться похотями з душі своєї і гнобитель блажає себе, в гордині своїй грішник не визнає Бога. Каже він не покарає, подумає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи Його оскверняються, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо. Каже він у серці своїм. Не похитнуся роду у рід і не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно убити неповинного, очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне у сіті свої, припадає до землі, пригинається і бідні потрапляють у місні лапи Його. Каже він, у серці своїм забув, Бог відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресний, Господи, спаси мене Боже мій, нехай піднесеться рука твоя і не забудь у Бога Твоїх до кінця. Чому нечистивий зневажає Бога, вкаже у серці своїм Бог не бачить, ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю, до тебе вдається, бідний, і сироті, ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти до Його, Господь цар, на віки віків, а язичники загинуть з землі Його. Господи, ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрій вухо твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. На Господа, я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як так». Ось бо грішники і напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти у темряві у унопорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний, Господь у храмі святім своїм, Господь на небі пристіль його, очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських, Господь випробовує праведного і нечестивого, той, же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Тощем толл є він на грішників, палаюче вугілля, вогоні сірку, палючий вітер, частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь любить правду, на праведних дивиться лице Його, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо немає вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорить від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик грудовитий, ти, що говорять язиком нашим, переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь, ради страждання убогих і зітхання бідних нині воскресно, говорить Господь, стану спасінням людей, відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду сього і повік. Навкруги нечистиві ходять, коли підносяться нікчемність синів людських, доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи моїй, душі моїй, і скорботи серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною. Селянце і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув ясном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. І щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнуся, я ж на мирість твою уповаю, серце моє возраніє спасінням твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені і співати імені Господа Всевишнього. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема, впав у розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив, бо добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають. Вони убояться там, де немає страху. Бо Господь у роді праведних, ви насміялися над убогим, а Господь надіє Його. То дасть із Силову спасіння Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі народ, свій, тоді зрадіє як і Веселиця Ізраїль. слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй, той, хто ходить непорочно, і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той в очах, якого лукава людина, є нікчемною, о пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого не нечесний прибуток і не приймає на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки. «Охорони мене, Господи, бо я на тебе надіюся, я сказав Господу ти, Господь, мій блага мої, тобі не потрібні, святим, що на землі його сотворив, Господь усі бажання свої в них, нехай примножуються скорботи у тих, що біжать до ідолів, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь, частина спадку мого і чащі моєї, тобі, Господи, все спадщина моя. Межі мої прилягли в країнах, в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Слава тому Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє, я ваши у Господа повсякчас переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не покитнувся. Тому радіє серце моє і веселиться, язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі. І не даси святому твоєму побачити тління, ти покажеш мені дорогу життя перед лицем твоїм повнота радости і у правиці твої блаженства вічне. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від тебе, самого, нехай види суд мій очі твої, нехай побачить правоту, Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і не знайшов мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словом уст твоїх, я охороняв себе від дороги, гнобителя, утверди стопу мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе, благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи, дивну милість твою, бо ти спасаєш ти, що уповають на тебе, від противників провиці твоєї, Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покровом крил твоїх, укри мене, від лиця нещастивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, Ожиріло серце їхні, устами їхніми, промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене. Очі свої спрямували на мене, щоб простоптати мене на землі, вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресних, Господи, випереди їх подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєї, Господи, від людей світу цього, долю, яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів своїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді правді дивитимуся на лице твоє, що ранку буду насичуватися славою Твоєю, слава Отцю І Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Слава, тобі, Боже. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Пресвятая Тройця помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владихо прости, беззаконня наші, святи посвіти і стіле немочі наші, імені Твоє го радуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Я, Господи, як те дерево не плідне, покаянного плоду не приніс тобі ніколи, боюся бути зрубаним і страшуся, вогню невгасимого, тому благаю тебе раніше, ніж це станеться, наверни і спаси мене». Наче хвилі морські напали на мене, беззаконня мої, як човник, кидають мене по кучині гріховній, але до тихого пристановища твого проведи мене, Господи, покаянням і спаси мене, слава Отцю і Сину і Святому Духові, помилуй мене, благав Давид, і я до Тебе взиваю. Згрішив я спасе, гріхи мої, очисти, покаянням і спаси мене. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступнице тепла Християн, моли Сина Твого Богородице, щоб визволив нас від злодійства і лютости диявола, та дав нам прощення гріхів з милости своєї і Твоїми молитвами. Господи, помилий Господи, помилий Господи, помилий Господи, помилий Господи, помилуй. Господи, помилий, Господи, помилий Господи, помилий Господи, помилий Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Владико Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бодьор і розум, розсудливість непомильну, дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з ним тобі слава належить. Честь і поклоніння зі Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.